Вітаю вас, рада бачити. Е, У нас з вами є така традиція проводити раз на тиждень е, зустрічі, безкоштовні консультації, безкоштовні експрес-консультації. Е, Мене звуть Viktoriya DUDKA, я практичний психолог, і сфера моєї діяльності полягає в психології Таро. Тобто я розробляю, продовжую, просуваю систему роботи з архетипами Таро крізь психологію. Тобто це не ворожіння, це метод психологічної консультації, який дуже-дуже допомагає розібратися в моделях поведінки, розібратися в моделях свого життя, розібратися в своєму житті, змоделювати далі своє життя, спрогнозувати свої події в плані моделювання побудови плану. Це неймовірно метод. У мене є два методи. Це психологічний портрет за датою народження, коли ми беремо вашу дату народження і розбираємо за архетипами Таро з психологічної точки зору будь-який запит, який вам потрібен. І є другий – це розклади Таро. Сьогодні я хотіла для вас показати розклади, але е, розклади не робляться з прогнозування, це не ось так щось показати карти. Тут потрібна ваша участь і саме участь онлайн. Тому я і запрошую різні такі безкоштовні експрес-консультації для того, щоб ви могли побачити, наскільки працює даний метод. Що я хочу робити далі? Тобто, оскільки останній час дуже важко, або час вам не підходить, або, там, не знаю, інтернетом щось, дуже важко. Перше, завтра у нас тренінг психології грошей. Психологія грошей виник тренінг саме тому, коли я почала в сторіс писати інформацію про символізм грошей, про те, що деяким людям простіше гроші даються, деяким важче, і це залежить від родової системи, це залежить від навчених моделей поведінки. Коли ваша мама, наприклад, їй доводилося економити, то у вас може бути таке упередження, як потрібно економити. А де є люди, які, наприклад, я в практиці зустрічаю, що є люди, які приходять і говорять, я не можу пробити якусь стелю свого доходу. Ну, тобто, про що це? Це мислення, яке має в собі певні рамки отримання грошей. Тобто, от мені от стільки, а більше я боюсь, або не можу, або то дуже велика відповідальність. І от завтра о вісімнадцятій нуль нуль ми будемо <laughs> пробивати цю стелю, ми будемо розбирати, що таке гроші, а що за символізм грошей, а що людина намагається сказати вам через гроші. Наприклад, якщо ви працюєте в сфері будь-якої там консультування або б'юті-сфері, або сфері комунікації з людьми, і у вас є ось цей обмін грошима, тобто ви працюєте, у вас є конект з цими людьми, то є люди, які вчасно плачуть, є, які затримують, є, які просять відстрочку платежу, є, які не просять відстрочку платежу. Тобто у кожних людей своє відношення, і це відношення з точки зору психології побудовано на рівні ось цих упереджень, в першу чергу упереджень і моделей поведінки, які ми несемо Від нашої батьківської системи, від нашої української системи, культурної системи. І от завтра ми будемо розбирати це все. Ми будемо розбирати архетипічний сюжет грошей, ми будемо розбирати побудову взаємовідносин з грошима, ми будемо підіймати вашу стелю стосовно грошей, якщо вона у вас є. Якщо ви не можете почати заробляти більше, ніж хотілося би, то треба працювати з упередженнями. І головне, тренінг – це практичне заняття. Тобто ми практично будемо шукати саме ваші упередження і їх будемо змінювати. А участь онлайн завтра дві з половиною приблизно це години буде, і плюс у вас буде відеозапис, тому що ви завтра будете працювати з одним упередженням, а, скоріш за все, ви можете завтра помітити їх набагато більше, і у вас буде час і можливість це зробити потім самостійно протягом одного року. У вас буде доступ до відеозапису одного року, тому це не пропускайте. Друге, бачу, ви мені пишете, <laughs> доброго дня, є начальниця, не можу. Скільки буде тривати? Ну, якщо ви зараз не приєднуєтесь, то не буде тривати, тобто це онлайн-зустріч. Ось такі онлайн-зустрічі ми з вами робили з точки зору е, практики консультування. Е, що я хочу зробити далі? Оскільки я бачу, що ви не можете, або не є цінним, або ще щось, що буде далі? Далі я буду приблизно раз на тиждень, раз на два тижні робити майстер-класи. Я вам буду надавати авторські методики з розкладів Таро, я буду вам надавати а, показ або розбір вашого там а, роботи тематичної, тобто у взаємовідносинах, як працювати в взаємовідносинах, тобто це буде майстер-класи. Участь онлайн в них буде безкоштовно, відеозапис буде коштувати п'ятсот гривень. Тобто це буде нова інформація, це буде повноцінні майстер-класи, але якщо ви бажаєте отримати їх безкоштовно, вони будуть, це тільки онлайн. Але ви можете отримувати і придбати їх запис. Тобто будемо розбирати так. Наступний тиждень я планую вам надати в якості наукової такої демонстрації моделі новий мій розклад, який я сформувала. Тобто я вам покажу психологічну частину, як я формую цей розклад, які знання психологічні я в це вкладаю і як з цим працювати. І я вам дам саму схему розкладу, я вам дам саму позицію розкладу і проведу на комусь демонстрацію цього розкладу на тему грошей і психології. Тому приєднуйтесь. Знову ж таки, онлайн для вас це буде все безкоштовно. Ми вже так робили з вами майстер-класи, ви вже знаєте, у нас був такий майстер-клас про відносини, у нас був такий майстер-клас дванадцять домів і як я працюю з цим розкладом. Це вже було і неодноразово, і про здоров'я ми було. Будемо продовжувати в такому форматі. Сьогодні у нас реєструвалися дівчата на консультації. Є хтось? Чи Чекаю вас тоді завтра, так? Я бачу, ви почали мені писати, відповідати, що є питання, не можете приєднатися. Добре, тоді я зберігаю даний ефір. Я вам пропоную завтра не пропустити, розібратися з грошима, бо сьогодні у нас всі теми були стосовно грошей, не можу заробити, не можу професії підняти свій рівень. Завтра все це будемо розбирати. Насправді символізм грошей, і я вам буду давати це із психоаналізу, я покажу, де у дитини формуються взаємовідносини з грошима і як вони формуються відносно чого. Я думаю, ви будете спочатку в шоці, а потім в кайфі. Тому чекаю завтра о вісімнадцятій нуль нуль практичний тренінг «Психологія грошей». Ну і далі оголошення, залишайтеся в Телеграмі, я буду робити оголошення, буду робити для вас ось такі різні майстер-класи і безкоштовні в тому числі. Тому дякую вам за увагу, чекаю вас завтра о вісімнадцятій нуль нуль. Психологія грошей.